Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословений понеділок, живемо, радіємо, витриваємо. В молитві, в радості, в благословенні. Маємо прекрасний час, благословенний час, понеділок, маємо знову змогу свідчити Христа, свідчити, нести Христа на свою роботу. Хто ще не ніс, кого ще на роботі не знає, що ти християн чи християнинка, ну то добрий час починати, та? З понеділка починати. Е, як то кажуть, почни, як почати життя з понеділка нове і не закінчити його у вівторок, так? То, власне, почати треба в понеділок, а в вівторок продовжити, <laughs> щоб не закінчити. І це стосується Євангелія, так? Чи несу я сьогодні Євангелія? Чи я несу сьогодні мир, радість, життєлюбство, як мені каже Марія? Та, Марія нам каже, будьте такими, будьте носіями миру, любові, благодаті. Будьте ви цими носіями. Не чекайте, коли вам хтось принесе цю благодать. Знаєте, є завжди такі люди е, приємні. Ось вони приходять з усіма здороваються, такі мир приносять, так? Радість таку якусь. Е, і, і питання, чи ти можеш бути такою людиною? Бо я не завжди такою людиною можу бути, так? Не моя харизма, я би сказав, а, але я стараюся. Власне, старання призводить до того, що потім це виходить, так? І потім, коли я вже приходжу десь, то люди, дивлячись на мене, вже отримують цю мир, цю радість, цю благодать. І, власне, до цього треба йти. На цьому можна дивитися, чи розвиваюся я духовно, чи не розвиваюся, так? Бо це відповідальність. Відповідальність за те, що я несу, за те, що мій стиль життя несе. Сьогодні двадцять п'яте вересня дві тисячі шостий рік. Дорогі діти, і сьогодні я з вами, і усіх вас закликаю до повного навернення. Вирішіть вибрати Бога, дітоньки, і знайте в Бозі мир, якого шукає ваше серце. Наслідуйте життя святих, і нехай вони вам будуть прикладом, а я буду вас підбадьорювати, доки Всемогутній мені дозволить бути з вами. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Каже, тільки, Марія, в Бозі знайдете цей мир. Не дивлячись футбол. Хто там дивиться футбол? Інтер, П С Ж. Я тут просто ходили з дружиною на спацер, і, і всі ці в Меджугорі були кафешки, е, з усіх кафетеріїв лунав футбол, футбол, тому я ж подивилися, що то за матч, і то було П С Ж Інтер.
Не, не дивились ми ні футболу, ні який там рахунок, але просто бачив, що багато людей дивляться, це означає щось, можливо, якась Ліга Чемпіонів, Ліга Європи, ну, в це все не вникаю. Але е, чи це дасть радість? Ну, видовище, та, душевну радість свою задовільнить. Е, з'їш, задовільниш голод, так, подивишся футбол, задовільниш душевну е, потребу, а, а духовну потребу чим будеш задовільняти? Власне, е, потребуємо духовно також годуватися, та? Навіщати реколекції. Зараз прекрасний час, я тут на реколекціях. Дякую Богу завжди за, за час бути на реколекціях, бо це мені подобається. Я цим живу, це мені приносить дійсно задоволення і радість. Не завжди хочеться йти на шесту ранку на хресну дорогу, так? А, але, але я знаю, що потім, коли буду повертатися, буду, буду мати цю мир, цей радість, цю, цю власне, почуття виконаності, так? Коли я переосилив свою плоть, прокинувся, не хотів, але прокинувся. Можливо, маю вихідний, міг би спати до дев'ятої, та? До восьмої, е, але йду на шосту на хресну дорогу, жертвуючи. Таким, таким, е, таким станом, знаєте, я, я плачу ціну. Так? І коли я плачу ціну, то я смакую тою хресну дорогу, бо вона мені коштує. Вона мені коштує. Можливо, не грошей, та? Але вона коштує часу, пробудкою ранковою. Тобто, коли я вкладаю е, гроші, час, е, свій час, свій сон, так, е, то це мені коштує. Це мені тоді е, я показую Богу, що Бог мені коштує також. Що Бог мені коштує, е, я роблю ці жертви і знаю, що отримаю більше. Да, зараз подумаєте, що він там жаліється на хресну дорогу. Я б жила в Меджугорі, кожен день ходила би. І, і то правда, і то правда. Коли я сюди приїхав тільки жити е, на місяць, та як думав на два тижні, колись давно, три роки тому, три з половиною, то я кожен день бігав туди. Подбордо я, Крижевац я. Кожен день, та? Але коли живеш тут, то це вже не так, як є. Бонус паломника трохи втрачається. І, і коли ти тут вже живеш, то бонус цей паломнички уходить, і тоді на хресну дорогу треба себе іноді заставляти йти. Бо вже так не біжиш туди кожен день. І хто хоче приїхати перевірити, пожити тут місяць, два, три, то ласкаво просимо, приїжджайте, в Medjugorje багато є місця, так? Приїжджайте, подивитесь, походите місяць на хресну дорогу, і потім скажете, ну, щось воно не так і легко йде, як хотілося би, так? А, Сьогодні, каже Марія, я з тобою і тебе закликаю до повного навернення. До повного, дожми його. Каже Марія, дожми. Ти вже навернувся начебто, та? Але ось тут ще, ось тут ще, отут ще лінь треба перебороти, отут ще страх треба перебороти, отут ще злість треба перебороти. Дожми це навернення, дожимай його до повного навернення. Виріши вибрати Бога, дитинко, і знайдеш в Бозі мир, якого шукає твоє серце. Ось чого шукає серце. Миру, миру. Але якого миру? Божого миру. Ну того миру, який лю- людство дає. Ну виграло там Пе Ес Же е, чи Інтер, навіть не знаю, хто виграв. Дало це тобі радість. Ну, можливо, якщо ти там ставки поставив, якщо ти вболівав, не знаю, е, твій улюблений клуб, дало тобі радість, та? На хвилину, може на дві навіть. Але все, на цьому все. Далі пішло, та? Закінчився матч. А мир не дало миру на серце це. Ну, виграли вони, та це ж не я виграв. Та? І, і далі ти аналізуєш, а взагалі для чого дивився той футбол? Дві години там, чи скільки він йде, стратив попросту, та? Щоб отримувати якусь е, душевне задоволення, так? Але після цього душевного задоволення приходить пустка, приходить порожнеча. А мир Божий, він лишається. Він лиша... він наповняє, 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 що потім вже виплескується з тебе. І потім з тебе вже ріки живої води течуть. Це неймовірно. Це те, за чим треба побігати, за, за, в те, що треба вкласти. Та? Бо я, наприклад, можу свій час вкласти в матч футбольний подивитися дві години, так? Або на Крижевац сходити дві години вкласти. То бачимо, та, але я на Крижевці знайду мир, якщо там переживу зустріч з Богом, так? А на футболі точно не знайду. На футболі я просто цей час прогайную. Зараз всі любителі футболу, а у нас тут мало чоловіків, то не закидають мене камінням, жінки скажуть, так їм, так їм, покажіть це своїм чоловікам, ніякого футболу. Футбол треба грати, а не дивитися по телевізору. <laughs> За футбол спортивний я за, та? Побігати, розрухатися, гімнастика, там чух-чух-чух. А от дивитися, ну, з півасиком на дивані, це є, ну, страта часу. Експертна, експерти диванні, та, диванні війська, які дивляться, ой, то той не так вдарив, той каліч. Ну, тобто, е, так, так дивляться футбол. Я раніше колись теж пробував дивитися, але щось не, за, не зайшло.
А, наслідуйте життя святих. Наслідуй життя святих. Чи святі дивляться футбол? Навіть не знаю, можливо. Деякі. Але знаю, якийсь Папа Римський, здається, сказав, цей, що був Франциск, сказав, що я коли став Папа Римським, я дуже любив футбол. Я обожнював його дивитися, але коли став Папою Римським, пообіцяв Богу, що я не буду дивитися футбол. Бачимо, якби папа той був е, найкритичний, його критикували, на нього гнали, та? Але цей папа показував жертовність. Він показував, що я, приймаючи пост, відрікаюсь від футболу. Не буду дивитися ні збірну Аргентини, не, не то, не то, не то, не то, не то. І сьогодні наслідує життя святих. Я не кажу, що Папа Римський той святий, так, бо його не проголосили святим. Але чи святі дивляться футбол? Де в історії святих ми можемо знайти, ось дивлюся тут матч і молюся за зцілення, так? Ну, тобто пошукаємо. Це наше домашнє завдання – знайти е, святого, крім Марадони, звісно, футболіста. <laughs> Ну, то для Неаполя хвора тема, неаполітанці, вони Марадону зробили святим, та, самі провозгласили. А, але він не був святим, так? Але знайти святого, який дивився футбол і при цьому був святим. Цікаво, чи воно заважає, чи не заважає одне іншому, так? Наслідуй життя святих, а не життя футболістів. І нехай вони будуть тобі прикладом. Я буду тебе підбадьорювати, доки всемогутній мені дозволить бути з тобою. Дякую тобі, що відповів, відповіла на мій заклик. Наслідуємо життя святих, і Марія буде нас в цьому підбадьорювати, доки Господь буде нам давати цю благодать. І вона зараз виконує ці свої слова, за які ми їй дуже дякуємо, бо кожного дня об'являється тут і дає нам знову і знову підтримку і підбадьорення. Будьте благословені, мир вам, радість, благодать з Medjugorje. Па-па.